Є новина, друзі, війна не завершиться ніколи. Дослухайте до кінця. Щойно Путін заявив, що примирение с Украиной – это неизбежно и это только вопрос э, времени. Ну и что в будущем наступит перемирие. Ну, це я прочитав на сайтах, які публікують е, заяву е, Путіна. І це не те, що Путін там добрий, розумієте, це те, що просто так складаються обставини, що, е, так як я і говорив раніше, війну вирішили завершити. Чому я кажу, що війна не завершиться ніколи? Тому що мені постійно це пишуть в коментарях. Люди, боти, я не знаю, хто це, кому це потрібно, щоб ця війна продовжилася. Я за припинення вогню, за мир і за процвітаючу перебудову нашої держави України. Так от, щодо Путіна. Чому Путін е, так заявляє? Тому що реально економіка росіян вмирає. І дуже е, небагато часу лишилось. Це не тижні, це може рік. Вчора ми отримали інформацію, всі почули, та, що ОПЕК плюс, організація, яка визначає, скільки видобувати нафти, збільшила видобуток, а ціна падає. Тобто, якщо вони збільшили видобуток, ціна нафти впаде нижче. А росіяни вже на грані дохідності, тобто вони в збиток будуть продавати цю нафту. І Путін це розуміє, тому він починає подавати сигнал. Другий, він цей сигнал подає кому? Трампу, що, мол, ми готові на примирення, на перемир'я. Ну, нам треба плюшки, дайте нам плюшки. З іншої сторони, Зеленський. Зеленський в кожному своєму пості пише, що потрібне припинення вогню на тридцять днів, навіть після сьогоднішньої тої страшної атаки на Київ. Зеленський написав, треба припинення вогню стале мінімум на тридцять днів, і Україна готова. А що, ну, взагалі по діям Зеленського? Вчора він дає інтерв'ю, і його питають, чи, ну, готова Україна до того, що американці вийдуть з перемовин. І Зеленський каже, ну, якщо вийдуть, з нами залишиться Європа. І треба проголосувати угоду про копалини, тому що нам дадуть хоча б тридцять мільярдів доларів зброї в борг по цій угоді про копалини, і які запланував ще Байден. А там в основному П П О, ну, якби ці патріоти, які нам потрібні, про які постійно говорить Зеленський, ну і боєприпаси до них. Тобто зброї Україні. І по обличчю Зеленського, зрозуміло, не дадуть, С Ш А не дадуть нічого, жодної зброї Україні. І це означає, що в одного валиться нафта, ну, економіка, Зеленський ж спочатку хотів продовження війни, він ж там йшов сваритися з Трампом саме за продовження війни. Але зброї ми не отримаємо. І тепер Зеленський хоче припинення вогню вже, а Путін хоче потягнути час, щоб щось отримати. Але реально, що Зеленський говорить про припинення вогню постійно, і це правильно, наша позиція правильна. Припиняйте вогонь і йдемо вести перемовини. І Путін починає говорити, що примирення, перемир'я, ну, такого раніше не було. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Лайк, репост, підписка.